Тема нашої зустрічі – розчин і його компоненти, розчинник, розчинена речовина. Метою є розрізняти розчинник і розчинену речовину, насичені, ненасичені, концентровані і розбавлені розчини, використовувати здобуті знання і навички у побуті. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Написати потрібно хімічну формулу води, відносну молекулярну масу води, фізичні властивості води та обчислити масову частку елементів у воді. Необхідно зробити висновки. Якщо в посудину з водою помістити кристалики цукру чи кухонної солі, то ми можемо спостерігати, як кількість твердої речовини постійно при перемішуванні процес прискорюється.
Зменшується.
При цьому вода, у яку були додані кристали, здобуває нові властивості. У неї з'являється солоний або солодкий смак, змінюється густина, температура замерзання. Отримані рідини вже не можна назвати водою, навіть якщо вони не відрізняються від води за зовнішнім виглядом. Суміші поділяються на природні, штучні, за агрегатним станом та за розміром частинок, на неоднорідні і однорідні. Знайдіть, будь ласка, помилку в однорідних сумішах. Поясніть, чи можна вважати розчином суміш піску з водою. Будь-який розчин складається з розчинника та розчиненої речовини. Наведіть приклади розчинів у природі. Наведіть приклади розчинів, якими ви користуєтесь у побуті. З чого складається розчин? Це розчинена речовина плюс розчинник, це і буде розчин. На даному слайді вода – розчинник, сіль та цукор – розчинені речовини. Розчини – це однорідні системи, що складаються з молекул розчинника і частинок розчиненої речовини, між якими відбуваються хімічні або фізичні властивості. Ви бачите розчинник, розчинену речовину. Чай – це розчин цукру у воді. Кров є розчином, в якому вода – розчинник, а формені елементи крові – гемоглобін та солі – розчинені речовини.
У природі вода частіше за все зустрічається у вигляді водних розчинів, тому що вода є гарним розчинником, розчиняє велику кількість речовин. Морська вода являє розчин солі. 1 літр морської води має 35 грам солі. З яких компонентів складається розчин? Маса розчину дорівнює масі розчинника плюс масі речовини. Розчини в нашому житті. Опишіть, де вони мають місце. Ви бачите сталь як твердий розчин, органічні розчини – це спирт, естер, бензин і приклади застосування розчинів в харчовій промисловості. Всі розчини можна поділити на ненасичені, насичені, пересичені, концентровані і розбавлені. Ненасиченим є розчин, у якому речовина ще може розчинятися за даної температури. Насичений розчин, у якому речовина більше не розчиняється за даної температури і тиску. Пересичений – це розчин, в якому при даній температурі розчинено більше розчиненої речовини, яка може розчинитися за нормальних умов. Пересичений розчин може бути концентрованим і розведеним. Концентрований розчин з високим умістком розчиненої речовини більше 30%, розведений з низьким умістом розчиненої речовини менше 30%. Таким чином, необхідно відповісти на всі запитання, які були у відео, а також виконати творче завдання – оповідання про роль розчинів.
Урок завершено. Всього найкращого!